Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, тридцять п'ять хвилин на першу годину. Я вже прийшла додому, ходила я по ділам, зараз вам все розкажу, покажу, що купила і де була. Погода хороша. Плюс шість, трошки сонечко таке там про, проглядує. Хороша погода. Вітра немає, отлічна погода. Можна ходить гулять. Ну, по-перше, я не пішла сьогодні за продуктами, того що мені вчора ввечері позвонила моя подружка Леночка з Херсона і попросила: тетя Наташа, давайте підемо зо мною, мені дали квартиру, треба взяти ключі. Хорошо, ми пішли з нею, взяли ключі від квартири, і вони поїдуть вечором, подивляться, яка квартира. Квартира, звісно, дуже хороша. Я знаю цю квартиру, в мене там знайома жила. Е, Район Якорля, далекий район, сорок хвилин до центру їхати. Квартира трьохкомнатна, вісімдесят два квадрата, всі комнати роздільні, здорова кладовка, ну, туалет, душева, ш- кухня, все як положено, балкон не застеклений. Е, Другий поверх у неї, але вона не дуже хоче, бо далеко дітям у школу. Для хлопця там школа є, начальна школа, а дівчатки треба було б їздити в центр. Ну, я їй сказала: «Е, Лена, подивіться, понравиться, хорошо». Я- Я запитала у того, м, що на ресепшені сидів, м, хлопець, е, він каже, якщо не підійде квартира, ключі повернете і скажете, ні, ми одмітимо і будемо предлагати якусь другу квартиру. Ото такі справи. Ну, давайте. Поїхала, я купила собі кермавілі, м, ось до якого тут числа, до вісімнадцятого числа одинадцятого. Я люблю її, як сметанка. Бо я купила ж ось творожку в арабському. В арабському. По дев'ять відсотків жирності не було, я взяла по п'ять. Оце два творожка заплатила майже, <coughs> ой, пробачте, почти чотири євро, три дев'яносто заплатила за два творожка. Подорожав творожок. І взяла собі обезжиреного молока до тринадцятого числа. Ну, мені нема різниці, обезжирений чи не обезжирений. От. А чого я туди ще поїхала за творожком? Бо мені прийшла м, сповіщення на посилку із Yves Rocher. Ось коробок. І ось те, що там було у цій посилці. Оце такий якийсь різдвяний. Ну, це щось тут таке. Не знаю я, щось таке, ну щось якась вода, мабуть, туалетна. Що тут написано чи ні? Да, eau de toilette. сто мілілітрів вода туалетна і І це, м- мабуть, якийсь ще лосьйон чи що у другій ба- коробочці, другій баночці. Тоді оце, оце в нас іде, що це в нас іде? Крем. Це у нас іде з розою. Тоді ось ще два креми йдуть у нас. Ось отак ось. Тоді ще два креми йдуть. Різдвяна серія, бачите, ще два креми йдуть. І це духи. Духи сто мілілітрів. сто мілілітрів духи. Відкриємо, подивимось. Ай, не буду ту другу порву коробочку, не хочу. А це мочалка для тіла. Це мочалочка для тіла. От таке. От таке все. Оце було безкоштовне. Це було безкоштовне. Як подарунок ішло оці духи. Чого такі хороші подарунки, я вам скажу. Бо Yves Rocher закривається у Фінляндії. Не буде оце по, по пошті, що заказав, і, і пришлють. Цього не буде. Буде тільки в, в Хельсінкі один е, магазин. Фізичний магазин, один тільки в Хельсінкі. Чого оце так вони зробили? Ну, бачите, ну Yves Rocher така косметика, вона не дуже востребована, а ціни в неї не дешеві. Того рішили і закрити. Не хотять фіни. Є другі, більш хороші, востребовані ті косметичні марки і парфумерні марки. Ой, ці квіти мої красиві, да? Ось які квіти. Оце ж це Лена що мені подарувала. Бо я ж з нею ж кругом-кругом ходю. Вона завжди просить, я ніколи ж їй не, не отказую, іду з нею. Тоді пішла далі у той магазин Нью-Йоркер. Ну як же не зайти? І взяла Настюші отакий, бачите, коротесенький такий, лапки, гусячі лапки, піджачок драповий. Стояв він у нас, цей піджачок, стояв він у нас, ой, бачите, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Зараз я заплатила чотири дев'яносто дев'ять. От. Бачите, тут нема гудзиків, ні, ні одного, ні другого. Такі гудзики повинні були бути. От. Але тут, бачите, ось один запасний гудзик здоровий і один малесенький, бо малесеньких ось по три гудзика тут і по три гудзика тут. Треба сказати Настюші, щоб закріпила. Я на касі підійшла, кажу, ти знаєш, нема гудзиків. Вона каже, а отут. Кажу, тут один тільки ж сюди. Каже, щас я подивлюся там у нас у підсобці. І винесла мені, бачите, один здоровий гудзик і один ще маленький. Кажу, мені маленький не треба. Каже, та бери, все одно викинуть. От, ну, дякую. Ось заплатила чотири дев'яносто дев'ять. От, бачите, магазин Нью-Йоркер.
От. Довольна, довольна. Настюші сфотала, їй понравилося. Там, о, це такі обманчики, це не карманчик, це обманчики. Там були ще другі, там був такі лапки, тільки мельчі лапки, і так він на, не на молнії, ні, на молнії тоді такі кнопочки внутрішні закривалися, тож красивий мені понравився. Тоді один світлий такий беж і вільветовий теж понравився. І такий яркий-яркий, жовтий, із, е, як джинсова ткань отака, теж понравився. Вона вибрала собі цей. Хорошо, я це їй купила. п'ять євро, це гамна діло, бачите, які знижки у нас. Ось покажу вам ще газетки прийшли мені. О, дивимося, що тут у нас? Клементини. Клементини, вони хороші. Сацуму не люблю, клементини хороші, але в мене ще є. Євро сорок дев'ять кіло. М. Далі що? Дві коробочки такі конфети я купляла такі за євро в Стокмані. У Токмані, у Токмані по тому, по купоночці. Не надо мені. Бачите, квіти красиві. Що тут ще сир якийсь? Сир якийсь хороший, мабуть. Яка у нас о, риба, бачите, сім дев'яносто дев'ять ціла, але вчора я там в один магазин заходила, шість дев'яносто дев'ять ціла рибка. От, а мене є ще в холодильнику, я не стала брати. Думаю, на що воно мені треба. Ну, ось конфети вже продають. Що тут ще? Ну, це такий мені давали тільки малесенький сік. Дві баночки вчора. Що це пельмені якісь два сімдесят дев'ять. Ні, я собі наліплю, не треба мені. Морозиво, полуниця кілограм, кіло двісті чорники десять євро, а полуниці, ой, а, ну да, а полуниця то є чотири євро за кіло. Хороша ціна, чистенька така, перебрана, але мені теж не треба. Так, що тут ще у нас? Подивимося. Таке щось тут різдвяне, різдвяне. Тут таке все різдвяне. Ялинка така, бачите, ялинка. Угу. Ось шарики такі на Різдво. Іграшки дитячі, всякі іграшки. Що тут ще в нас?
М, Цей сир непоганий. три євро. сім сорок дев'ять кіло, ну і не дешево. Це м, різдвяний кактус, чи, або декабрист його ще називають. І щось вони в мене не приживалися. Я купляла собі, от квітнув і все. І більш не квітнув ніколи. Так, що тут у нас на кінець неділі? Нічого такого немає хорошого. Так, підемо далі дивитися, що тут у нас є. О, сотку я люблю. Ага, на всі товари додали ще одинадцять ем, відсотків одинадцятого одинадцятого. От так от. А, з одинадцятого по тринадцяте. Так, подивимося. Ну, я так думаю, що це додали не на знижечні товари, а на, на повні товари. Але це треба йти і питати, запитувати, як там, що там у них. Та мені такого нічого й не треба. Ну, я завжди люблю ходити туди, ви ж знаєте, по мебельним. Так що, так що, так що, оце таке. І це у нас що у нас за магазин? Аско, Аско, Аско магазин. Так, п'ятдесят процентів. п'ятдесят процентів відсотки. А що, дополнительні? Ну да, дополнительні п'ятдесят, як купиш, як купиш товара на двісті євро. Угу. Так уже і на той, що купуєш, чи, чи тільки після того, як купив уже. Не знаю я, та й знати не хочу, бо я не піду, нічого там не куп, не купуватиму. Нічого не купуватиму. Опять ті самі дев'яносто дев'ять, ну сто євро, опять ці коровки. Коровки. У Нати дві є коровки. Їй дуже подобається. І отакі є. Тільки я брала по дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. От такий один білий і один сірий. Ната любить дуже. Отак от, давайте ще покажу. Оце таке, бачите, Yves Rocher прислав посилочку. Я довольна, довольна. Це не для мене, для моїх дівчат. Буду посилку складати, що Ната скаже їм покласти, та й покладу. От отак. Ну, це ж собі.
Може, е, ті е, ленивих вареничків зроблю собі. Сирники ні, не хочу. Жарить їх треба. Може, той, м, як її, запіканку е, сирну, з кислого сиру це називається. Кисломолочний сир по-нашому. Може, запіканку. А ні, так поїмо. Це, бачите, він довго тут, хороший срок годності. Зараз я вам покажу до якого. Бачите, до тринадцятого дванадцятого. Та я його з'їм десять разів. Мені оце, оце одні- однієї штучки хватає на три рази покушати. Скільки тут грам? М, Десь тут були грами двісті сімдесят чим чи що, чи двісті вісімдесят. А ось, ось, бачите, двісті сімдесят п'ять грам. Такий колобочок один. Ото так, рідненькі. Всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримайся, моя мила, моя рідна, нескорена ненька Україна. А, ще хотіла що показати. Оце ж з- з- сьогодні ж е, сауна, так я ж перед сауною у середу завжди міняю. Опять поміняла. Це ж таке, я вам казала, це не, не предназначалось як простинь, не продавалось як простинь. Це такі штори були. Вони нові зовсім зовсім. Я ніколи їх не використала. А купила, що купила, вони такі були дешеві. Дві штори, вони, кстати, їх було дві в пакеті. Дві штори стоїли три євро. Антіла закривалась, вони вже дуже в мене давніші. Так вони в мене і лежали в упаковці. От, та я думаю, чого ж я буду купляти собі ті простирадла, як у мене оце є. Ось пос- поклала. Ну, да, не, хтось може скаже, не гармонірує красне там з красним, а мені нема різниці. Оце пад- одіяло, ось така одна наволочка, як одіяло, і ще одна друга. Мені нема різниці, гармонірує чи не гармонірує. Хто що скаже, мене це зовсім не стосується. Так що бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Тримайся, моя рідна, нескорена ненька Україна. Пока-пока.